Що всередині приправи до курки? Ніяких секретів, зараз все покажу. Щоб зібрати такий купаж, вам необхідно 12 моноспецій. Не завжди всі є в магазині. Зараз я вам про них все розповім. Ось всі вони. Сіль і цукор вже є в приправі одразу, вони посилюють один одного. Ну куди ж ми без солі? Кріп додає ніжну домашню ноту, особливо в запеченій курці. Базилік має солодкуватий аромат, він балансує гостроту. Чилі буквально на кінчику ножа, щоб не перебивати все інше. Куркума додає жовтий відтінок і легкий приємний післясмак. Багато не можна. Томатний порошок підсилює смак скоринки, гірчиця додає глибини смаку, коріандр для теплоти, паприка для кольору і солодкості, часник стандарт для курки. Але не кожен знає, що мелений більш інтенсивний. Пажитник додає краплинку гіркоти, щоб збалансувати весь букет. Так, можливо зібрати всі ці спеції самостійно, але знадобиться багато часу, знань і купа баночок. Iris вже підготувала, збалансувала і зібрала для вас ідеальний букет спецій до курки. Готова приправа до курки від Iris – це натурально, смачно і чесно. Я вам все показав, а вам вже вирішувати. Саме вам обирати, що приготувати сьогодні на вечерю. А я покажу вам рецепт соковитих стегенець з картопляним пюре. Не перемикайте.